Самопочуття в мене зараз хороше. От. Всі навантаження тестові проходжу нормально. Сьогодні вже повинні мене виписати.
62-річний Володимир Хорольський із Шишак лікується в обласному кардіоваскулярному центрі. Чоловікові після інфаркту зробили стентування.
Я потрапив сюди 18 вересня з приступом, з нападом інфаркта. Доставила мене швидка допомога сюди. Це вже відбувся в мене 18 числа третій напад, який, ну так, по моїх міркуваннях, та й не по моїх, а й по діагностиці закінчився інфарктом. А до цього були стенокардічні напади, ну, на протязі років 4.
Від початку повномасштабної війни в регіоні зросла кількість людей, що звертаються за меддопомогою до обласного кардіоваскулярного центру, каже Костянтин Вакуленко.
За останній рік кількість хворих, що звертаються до нас за амбулаторною допомогою, зросла приблизно на 25% в порівнянні з минулим роком. Це тільки на сьогоднішній день. До кінця року, я думаю, що цей відсоток буде ще більшим. Така ж сама ситуація із госпіталізацією. Ми пролікували в цьому році десь на вже стільки ж на даний час, на вересень місяць, скільки ми загалом пролікували за минулий рік.
За словами лікаря, одна з причин – збільшення кількості людей, які вимушено переїхали в область через повномасштабну війну.
Другою причиною є та ситуація, яка склалася в нашій країні. Хронічний стрес. Люди втрачають домівки, люди втрачають рідних, близьких, бояться своїх рідних, які воюють на фронті. Люди змінюють своє місце проживання. І це все ніяк не може не вплинути на стан серцево-судинної системи. Тому ми бачимо спалахи гіпертонічної хвороби, почастішали гіпертонічні кризи.
Серед недуг, з якими найчастіше потрапляють пацієнти, ішемічна хвороба серця, каже Олександр Єфименко.
Протягом року було виконано понад 1000 планових коронарографій, біля 470 ургентних стентувань і понад 780 планових. Плюс окремо понад 200 стимуляторів також при порушеннях провідності та ритму було встановлено для наших хворих, що загалом по Україні склало і вийшло на перше місце в порівнянні з іншими областями. Це одна із судинок в серці, права коронарна артерія. Хворого вона майже закрилась.
Зараз ми знаходимося в операційній, де проводяться операції на відкритому серці. Зараз перед вами стоїть апарат штучного кровообігу. За минулий рік проведено було кардіохірургічних операцій 26. За це півріччя 35. Це аортокоронарне шунтування, пластика мітрального та аортального клапанів, та протезування клапанів.
Для лікування серцево-судинних хвороб у закладі є 4 стаціонарних відділення на 136 ліжок. Також працюють 3 операційних. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.